Учні 37-ї школи не забувають, що вони діти не лише своїх батьків, але й України. Цей тиждень для освітян, учнів та їхніх батьків минає під знаком патріотизму. Учора шкільний фестиваль «Україна для нас, ми для України» відкрився незвичною виставкою.
Особливістю виставки було те, що авторами представлених рукотворів є батьки дітей. Нині знову стало модним робити світ прекраснішим за допомогою вишивки. Матусі школярів доклали душі та серця і в ряснобарвні рушники, вишиті хрестиком, і в філігранні ікони та картини, розшиті бісером, і в казкові писанки, оздоблені дрібними намистинами.
Ви бачите вишивки бісером, вони міняться на сонці різними барвами. У цих роботах душа, художній хист і безмерний талант наших батьків. Адже Україна споконвіку славиться своїми талантами.
Було репрезентовано в'язаний на модний взірець одяг та багато інших душевних речей. Та певна річ, що для кожної дитини найкращі вироби – її мами.
Моя мама ще ходила у школу, почала в'язати їй. Трохи моя бабуся, її мама показувала, як в'язати. Потім вона сама вчилася. Вона мені, брату в'яже, собі, папі.
Творчість матусь надихає малечу навіть на вірші.
А моя, скажу я вам, творча натура, все у неї до ладу, руки і фігура. А творити вміє так, це не учениця, Мікеланджело вона, тільки у спідниці. Чи не знаю, зможу так вправно працювати, а дружину ось таку я хотів би мати.
Крім спільної творчості батьків та дітей, яка зближує та допомагає поколінням порозумітися, учні тішили грою на скрипці, танцями та піснями від щирої української душі.